Минуло 40 днів від Воскресіння Христового. Упродовж цього часу учні Спасителя переживали незрівнянну радість від бесід з Христом Воскреслим. В останній день свого видимого перебування на землі Господь, явившись апостолам, заповідав їм не йти з Єрусалима, але чекати обіцяного іншого утішителя, Духа істини. Потім Він вивів апостолів з Єрусалима на гору Єлеонську. На вершині гори Христос сказав їм: «Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі і в усій Іудеї та Самарії, і навіть до краю землі». Після цього Спаситель підняв руки свої і благословив їх. Апостоли побачили, що Христос почав підноситись від землі, і згодом світла хмара сховала Господа. Він вознісся на небо. Нині у день Вознесіння рід людський примирений цілковито із Богом, і ми, котрі недостойні жити і на землі, піднесені на небо.
Як воїн, він підкорювався наказам римського імператора Антоніна Пія, а як християнин – заповідям Христа. Під час чергового гоніння на церкву в середині другого століття святий Єрмій відмовився принести жертву язичницьким ідолам. Незважаючи на всі вмовляння, він твердо сповідував свою віру. Тоді праведника віддали на тортури. Ані розжарена піч, ані отрута, ані інші катування не зашкодили святому. За муки, які він витерпів за Христа, Єрмій лише дякував Господу. Коли його кати раптово були уражені сліпотою, він молитвою зцілив їх. Тоді розлючений правитель власноруч позбавив життя Єрмія. Згодом від святих мощей мученика почали відбуватися численні зцілення та дива. Якби в мене була сотня вуст та залізний язик, то й тоді я не міг би злічити всі роди злодіянь та покарань, що влаштовувались для християн.
Воронезька духовна семінарія – найстаріший навчальний заклад міста. Її історія розпочалася у 1745 році. Тривалий час навчальні, житлові та адміністративні приміщення семінарії розташовувались при Благовіщенському кафедральному соборі. З 1822 року заняття почали проходити в спеціально збудованому для цього приміщенні. В дореволюційний час Воронезька семінарія вважалася одним з кращих духовних навчальних закладів Росії. З її стін вийшли такі відомі діячі, як митрополит Євгеній Болховітінов, священномученик Петро Полянський, поет Іван Нікітін. У 1993 році відбулося відродження семінарії. Нині разом із семінаристами у ній навчаються також учні регентських курсів, іконописного відділення та школи дзвонарів. Освіта підносить лише душу, сповнену чеснот.
Створені ним десятки гравюр зафіксували довоєнний Київ, зруйноване війною місто, нарешті відновлену столицю України. Автор індустріальних і ліричних пейзажів, виконаних здебільшого в техніці ліногравюри і офорта, графік Олександр Сафонович Пащенко. Перше визнання прийшло до майстра на виставці українських художників, що відкрилася 1937 року. Серія гравюр з альбому «Київська сюїта» привернула тоді увагу не лише виконавською майстерністю, а й поетичністю образів одного з найкрасивіших міст світу. Серед інших відомих робіт Пащенка – Києво-Печерська лавра, відбудова Дніпрогесу, народження Кременчуцької ГЕС. У 1954 році Олександр Сафонович отримав високе звання члена-кореспондента Академії мистецтв Радянського Союзу. Висока майстерність може народитися і вирости тільки на ґрунті високих ідей.
У наступному випуску. На 40-й день після Вознесіння Ісус Христос увійшов у небесний храм свого Отця як Спаситель людства. Сьогодні свято Вознесіння Господнього. Будь-якими способами його примушували зректися віри, але він залишився непохитним. Святий мученик, філософ Олександрійський. Серед його досягнень дослідження природи кілець Сатурна, відкриття кінетичної теорії газів, британський фізик Джеймс Максвелл. Співець знедоленої Гуцульщини, письменник Марко Черемшина.